Привіт! Сьогодні хочу показати тобі декілька варіантів, як можна оформити твої актуальні сторіс, ще, як то кажуть, highlights в твоєму інстапрофілі. Якщо ти не знаєш, де ті актуальні, як їх додавати, редагувати і взагалі зберігати, я записала для тебе відео. Його ти зможеш подивитись на YouTube. Посилання додам в описі під цим відео. Переходь за посиланням та дивись з ноутбука, телефона, комп'ютера або навіть Smart T V. Не хвилюйся, там все дуже легко. І взагалі всі ми такі були, всі ми колись цього не знали. Так що дивись, в тебе теж вийде. Одразу попереджаю критиків, це не академічний малюнок, це не урок з акварелі, не з живопису. Це лише декілька варіантів, як можна це зробити, як можна оформити, намалювати. І цей варіант для тих, хто навіть ніколи не малював або малював дуже давно, в дитинстві, тобто на будь-який художній досвід. Покажу декілька варіантів, а ви вже спробуєте і оберете, який підходить саме вам, які у вас є матеріали, які у вас є бажання і що саме ви хочете зробити. Я б радила зробити декілька варіантів, а там вже обрати. Щось може у вас вийти краще, щось може трішки не так, як би вам хотілося. Всі ваші варіанти надсилайте мені в Телеграм. Посилання буде теж в описі. І також ще можна посилати в чат Інстаграма. Я додам вам вас в чат, всі, хто хоче приймати участь, напишіть, будь ласка, під цим відео «Хочу в чат», або чат, або надішли мені чат, або додай мене, мені, мене в чат, щось з цього, з цих варіантів. Вже в чаті я подивлюсь кожен ваш малюнок, кожну вашу роботу і пораджу вам, що можливо додати, можливо, що виправити. А ще там в чаті ми з дівчатами ділимося корисною інформацією і взагалі в нас там дружня атмосфера. Ну, бажаю вам натхнення і давайте вже малювати!
Будь-чим намалюйте коло. Потім намочіть пензлик та проведіть по граням цього кола. Додайте на пензлик фарби і проведіть по вологій частині. Фарба почне розтікатись, побавтесь цим, подивіться, як фарба розтікається. Взагалі акварельні фарби дуже гарно розтікаються. Тут прискорено, але на сам Ну, насправді вони розтікаються так повільно. Не намагайтесь відразу зробити саме той варіант, який ви уявляли, і хочете його додати до своїх обкладинок. Просто малюйте, насолоджуйтесь. Намалюйте собі декілька таких кол, і кожне коло буде по-своєму гарне. Бачите, як воно розтікається? Можна робити різні ефекти. В цій частині я навмисно взяла тільки два кольори фарби, щоб показати, що багато фарб не потрібно. Аналіз показав, що серед дівчат багато хто займається свічками. Ось приклад для таких профілів. Не намагайтесь дуже рівненько все намалювати, щоб воно було ось так, вільними якимись рухами. Образ свічки, навіть якщо у вас, ну, ви вважаєте, що взагалі не можете, я б порадила спробувати все ж таки намалювати свічку. Там нічого складного, ось такий прямокутничок горошиною доверху, і можете прикласти до свого фото і там вже по своїм фото малювати, які у вас свічки. Потім ось так багато ліній наводимо, ніби це якийсь такий набросок або графічний малюнок. Я навмисно малюю так от навмання. Тепер малюю по колу такі хаотичні кола, і на них ніби такі, такі листочки. Заповнюю їх фарбою. Краще трішки розбавити фарбу, щоб вони такі були прозорі. Звісно, можна намалювати, використовуючи всілякі техніки, щоб воно було так ідеально все. Але, як я вже казала, це урок для тих, хто сів і вперше взяв до рук пензлик.
Для тих, хто не хоче надто занурюватись взагалі в цю тему, і в нього і так є <laughs> чим займатись, і насичене життя. Багато дівчат так гарно вишивають, в'яжуть іграшки. Хтось робить такі цікаві книжки для малечі, якими я колись теж захоплювалась, коли діти були трішки менші. Ось е- такі варіанти на тому колі, який ми малювали, де розтікалась фарба, ніби клубочок, десь такі рисочки, ніби закручений клубочок. Теж дуже швидко малювала, можна зробити рівненько, акуратно, але охайненько так. Але ось так теж виглядає, щоб ви бачили, ось так малюйте, малюйте, там, робіть собі наброски, а потім, як коли ви захочете і будете вже такий варіант малювати чистенький, то ви промалюєте там все собі рівненько, якщо захочете. Якщо не захочете, зробите так, все добре зрозуміло, воно буде маленький, такий кружочок у вас в актуальних збережених на обкладинці. І буде зрозуміло, і не буде видно, що там у вас не усі рисочки такі одна до одної. Ще варіант ось такий. Можна просто залити фарбою, а вже ніби стібочки, вишивки зробити ручка. А ось звичайна серветка. Ложимо серветку і ось так перемальовуємо. Можна спочатку ось так зробити олівцем. Тут олівець м'якості, твердості аш бе, такий середній. Вони мені найбільш подобаються. До речі, знайшла такий в Епіцентрі всього за одну гривню. <laughs> Я такого вже сто років не бачила. А потім беремо ось таким лінером Центропен, про який я вам казала, що вони не розтікаються від води. І промальовую все те, що ми перевели олівцем. І ось через серветку воно дуже добре перебивається назовні. Краще такі брати там, де лінія нуль сім. От, таке можна робити або через серветку, можна, звичайно, зробити через спеціальні, як вони, копірки.
Але тут вже одразу лінер і одразу такий малюнок, який не розтікається. Виникли технічні неполадки, через які видалилось півтора години, яких я не знімала уроку. Це <laughs> дуже прикро, дуже прикро, але може то і на добре, бо я зрозуміла, що коли вже втратила, <laughs> просто знімала для вас, окремо записувала аудіо, окремо записувала відео, і через новий редактор вийшла така ситуація, що воно все видалилось. От. Ну, нічого, це ми все відзнімемо знов, але я зрозуміла, що півтора години навряд чи хтось висидить з вас. І краще розбивати на частини. І так буде зрозуміло, і не будете ви втомлені. Е, можна ось так от через серветку, і воно вже буде малюнок, який такий не розтікається, який можна одразу розфарбовувати фарбою, і буде вже готовий малюнок. Можна малювати самим, якщо ви малюєте, якщо ваша діяльність пов'язана з малюванням. Це буде класно, тому що от я не роблю так, тому що мені треба вдосконалювати свою майстерність і розвиватися. Малювання – це практика. Але розумію, що ну, не кожен хоче витрачати на цей час, просто хоче зробити собі такі унікальні обкладинки, які будуть відображати характер його профілю, прикрашати його профіль і відрізняти його від інших профілів. Бо це частина візуалу, і це перше, що ми бачимо, коли заходимо в профіль взагалі. І велике значення має, як воно все виглядає. Ви намалюйте, а я подивлюсь, кому взагалі цікав, цікавий цей урок і чи варто мені взагалі продовжувати. Бо насправді так багато ще варіантів, як це зробити. Ще варіант з великим малюнком, де ми його поділяємо, ще варіант з папером та його наслаювання один на одний. Там теж вау-ефект такий. Ще варіант з штампами. Ну, дуже багато насправді варіантів. І кубізм. Тож, якщо вам цікаво, ми будемо продовжувати. <laughs> Якщо хтось вирішить, що йому таке не цікаво, то і не варто витрачати час ні мені, ні вам.
Робіть перше завдання. Я зараз розповім, що конкретно треба зробити. Зробити або всі варіанти, що я показала, або якийсь один варіант до одної назви ваших актуальних, як би могло воно виглядати. Ну і там спробуйте декілька разів, або просто хоча б один раз щось таке намалюйте, хоча б ті хаотичні кола, якісь листочки і по центру об'єкт, про який взагалі ця категорія ваших актуальних. Ось, зробіть, бо, звісно, можна багато заморочитись, можна додавати тепла кольорами, можна додавати світла, можна взагалі не звертати уваги на кольори вашого
Профіля, про який ми говорили. Ще поговоримо, де у нас світло, а де тінь на малюнку. Залиште реакцію, якщо будемо продовжувати.
Сподіваюсь, вам було цікаво на цьому уроці. Ми знов зустрінемось з вами вже в ефірі. Там ви зможете в мене запитати, що вам не зрозуміло в реальному часі. А також я покажу, що ви попросите, що вам буде цікаво, як саме це зробити. І взагалі вже після цього уроку ми з вами вирішимо, що саме ми будемо робити в цьому ефірі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!